Вітаю на моєму каналі! З вами Настя, ви у моєму книжковому куточку, і тут ми говоримо про книжки. Останнім часом мій ютуб канал трішки заснув, але під кінець року я повертаюся до вас з новими силами та бажанням творити. А сьогодні у нас мова піде про серію американського письменника та режисера Зомана Чейнані «Школа добра та зла». І це не буде мій огляд чи відгук на серію, адже тут цілих 6 частин і вона реально величезна. Тому це буде порівняння між першою частиною та фільмом, який вийшов у 22-му році. А про фільм мені справді буде що сказати. Тому розпочинаємо. Давайте спочатку декілька слів про книжку. Дебютний роман Зомана Чейнані та перша частина серії «Школа добра та зла» вийшла у 2013 році та розповідає нам про двох дівчат, які потраплять у школу добра та зла. Перша з них Софі, прекрасна дівчина, яка хоче стати принцесою, а другу дівчину звати Агата, вона відлюдькувата та й живе на цвинтарі. Здається, зрозуміло, що Софі має попасти у школу добра, а Агата у школу зла. Та насправді все відбувається зовсім не так, і тепер їхня дружба піддається такому випробуванню. Та що ж говорить сам автор у інтерв'ю USA Today у 2015 році, а це за 2 роки з його дебюту. Уся ця серія – це дослідження щасливого фіналу. Єдиний спосіб бути щасливим – це просто бути і прийняти момент, яким би він не був. Адже ніхто з нас не знає, чим завершаться наші історії, і ми повинні цінувати те, що вони у нас є. І далі з 2014 по 2020 рік були опубліковані всі інші книги із серії, і так їх вийшло 6. Ну що ж, з книжками ми розібралися, тому пропоную перебратися до фільму. Режисером тут виступив Пол Фіг. Його ми можемо впізнати як режисером таких фільмів, як «Мисливці на привидів» 2016 року, який набрався трішки двозначної слави. Сценаристами були Ванеса Тейлор та Девід Мегі. Universal Pictures спочатку планувала випустити фільм, однак у 2020 році право власності перейшло до Netflix. А в головних ролях були Софія Ен Карузо в ролі Софі та Софія Вайлі в ролі Агати. Хоча члени знімальної групи намагалися додати багато свого, все ж таки основні моменти, повороти у сюжеті та розвиток персонажів вони брали із книги. У таких підбірках Пол Фіг часто консультувався із Чейнані. Останній зазначав, що режисер добре розумів, які повороти найбільше подобались читачам.
По-перше, я хочу почати із мінусів, і як на мене, у цьому фільмі забагато ефектності. Реально, кожен важливий кадр буде під пісню Леді Гаги та у слоумо. І це було би круто, якби тут не було його так багато. Тим паче від деяких моментів я і справді ловила іспанський сором. Ну ви тільки подивіться на фінальну битву, точніше на Агату і на всю її метушню з мечем. По-перше, це виглядає нереально, а по-друге, вона протягом фільму тримає Ескалібур так, ніби він важить як якесь перо. А ще наша Агата сальто робить у повітрі. І ви серйозно? Ну мені здається, що у цій школі добра принцес точно такому не вчать. Ще момент із виходом Софі на бал добра. Він якийсь двозначний. Типу і атмосферний, і, чесно, кринжовий. Перепрошую за каламбур. Як на мене, то Агата взагалі інша, ніж та, яку я бачила її у книжці. І це не те, що погано, адже головний настрій своєї героїні вона передала. Але у книжці те, як вона захищає Софі, сприймається набагато краще, а тут так ніби Агата і є її одним та вічним коханням. Далі у мене ще є питання до вияву своїх почуттів Агати і Тедроса. Тут все показали так, ніби їй йому достатньо лише нагрубити, і він точно впаде до її ніг. І ті популярні діалоги, які були у книзі, там, де він переконував дівчину, що вона на правильній стороні і саме вона має бути принцесою, їх взагалі немає, як і немає розвитку їхнього кохання, показу емоцій, те, як вони сварились, те, як він спочатку бігав за тією Софією і не розумів, що Агата справжня принцеса. Коротше кажучи, від такого їхнього вияву почуттів у цьому фільмі, в лапках, мені трохи сумно. І так, з величезними мінусами ми розібралися щодо самої картини. Якщо дивитися об'єктивно, то фільм мені подобається. Все яскраве, зрозуміле, і навіть якщо порівнювати знов із книжкою, то деякі персонажі справді викопані. Наприклад, я можу похвалити Хорта, це залицяльник нашої Софі, бо в книзі і в фільмі він однаковий. Те саме можу сказати про декана школи зла, леді Лесо. І нічого не можу сказати про декана школи добра. Я, по-перше, не пам'ятаю, як її звати, ну ті добре. Бо як персонаж в фільмі вона мені взагалі не подобається. Щодо інших персонажів, то вони мені імпонують. Якщо ж повністю відкинути оригінал, то фільм хороший. Він справді підлітковий, легкий, деколи трішки дивний, але все ж таки непоганий. Тому із 10 балів йому я поставила 6. А на сьогодні у нас все. Дякую вам за те, що переглянули це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, якщо ж ви читали цю книжку чи дивилися фільм. Та до нових зустрічей!